Вчора ми мали два удари іскандерами по населеному пункту Златопілля Лозівського району, і ми знаємо, що знову ж таки це вже були іскандери, тобто ворог цілеспрямовано б'є по нашій цивільній інфраструктурі. Внаслідок цих ударів 17 людей наразі отримали поранення. У порівнянні з вчора ця кількість збільшилася. На жаль, це середні та легкі, лише одна жінка у досить важкому стані перебуває у лікарні. Продовжують наші служби на місцях розбирати завали і фактично ліквідовувати наслідки такого удару. Щодо керованих авіабомб, то по місту Харкову, по області таких ударів ми не мали, проте ворог за підтримки своєї авіації все ж таки намагається атакувати і харківський напрямок, було біля 5 ворожих атак, і по Куп'янському напрямку так само проводить штурмові дії, частина боєзіткнень триває і зараз. І цей напрямок для нього є пріоритетний, і отже для нас, скажімо так, найважчий.
Пане Олеже, оскільки триває постійно евакуація з прифронтових громад, хотів поцікавитися, чи справляються мобільні хаби, які ви розвернули в області для прийому внутрішньо вимушених переселенців, і чи вистачає у вас ресурсів на підтримку біженців усіх?
Так, для нас це актуальне питання. З травня місяця фактично цього року ми вже евакуювали з небезпечних напрямків, а це 344 населені пункти області, майже 20 тисяч людей. І дійсно, коли люди перебувають у місті Харкові, це декілька тисяч, у інших навіть областях або інших населених пунктах нашої території, то людям має, ну, для них, тобто мають бути послуги в одному місці. І ось такі хаби мобільні ми розгортаємо і по місту Харкову вже 5, і навіть сьогодні відкрили вже в інших областях. Це Івано-Франківська, місто Київ, це Полтавська, це Львівська, це Дніпропетровська області, за що я хочу подякувати сусідам регіонам, які турбуються про наших внутрішньо переміщених осіб. І ці хаби так само розгортаються, звичайно, за підтримки ООН, за підтримки благодійного фонду «Право на захист». І це для нас дуже важливо, коли люди можуть отримати послуги в інших регіонах, оскільки вони все одно юридично та документально зберігають зв'язок із Харківською областю.
І ще одне коротке питання. Бачу інформацію про те, що наступного року на Харківщині почнуть будувати підземну лікарню. Мова йде про справді повноцінну велику лікарню, чи це просто буде щось типу невеличкої поліклініки для екстрених випадків?
Ні, це, звичайно, велика підземна лікарня площею біля 15 тисяч метрів, дворівнева, де будуть і операційні, вся абсолютна діагностика, яка зможе надавати послуги в найекстремальніших фактично умовах, які ми мали 22, 23, 24 роки на Харківщині, для 2000, відповідно, пацієнтів одночасно. Для проектування цього об'єкту ми взяли найсучасніший досвід Ізраїлю та Сполучених Штатів Америки. Ну і, власне кажучи, вже приступаємо до реалізації цього проекту.